Депутат Верховної Ради України Віталій Журавський продовжує вітати жінок з наступаючим святом восьмого березня у своєму рідному Володарсько-Волинському районі. На честь свята Віталій Станіславович технічно облаштував салон краси «Ванеса».
Я вас хочу всіх привітати з наступаючим святом восьмого березня, побажати, щоб ви були такі ж красиві завтра, як і ви сьогодні, і щоб у вас були люди.
Фахівці, які працюють у салоні, частину заробленого прибутку віддають на благодійність і цим займаються вже не перший рік. А сам салон краси названий на честь однієї, за їх словами, особливої дівчинки – Ванеси з ромського дитячого табору.
Вона заворожила нас своїми очима. Вона дуже приємна, і коли ми там були в таборі, проводили дитячий лагерь, вона завжди прибіжить і чотири роки обніме, поцілує, в неї дуже яркі очі. І таким дітям хочеться робити добро.
Народний депутат України Віталій Журавський для підвищення якості послуг подарував салону краси «Ванеса» дизайнерський стіл для манікюру, крісла для манікюру та педикюру, стерилізатори, дезінфектор та рідини для приладів. А ще для вдосконалення дизайнерського оформлення салону Віталій Станіславович подарував два фонтани для зволоження повітря.
Ми дуже вдячні Віталію Станіславовичу, що він нам зробив такий приємний подарок. І у нас є плани на дальніше. Ми хочемо построїти Володар-Волинську перукарню, щоб це було дуже приємно для людей Володар-Волинського. І зробити, щоб там всі, хто приходив туди, щоб вони мали дуже хорошо віддихнути там.